Час скорботи. Бо гарно, коли все гарно, але прийдуть скорботні дні в життя, і вони приходять, бува. І сьогодні прийшли скорботні дні в нашу Україну. І я не буду говорити про те, там, за гріхи, за що, я буду говорити про те, як нам знайти утіху в часи скорботи. Треба залишити гріх, це правда, це да і амінь. Бо Бог, Він святий, Він безгрішний, і Він хоче, щоб діти його такими були. Але є приклад гарний, як сліпий Вартимей, він кричав до Ісуса. І не написано, що він був там, ну, святим, він кричав. Його не, він не просто кричав, його серце взивало до Ісуса. І коли проходив Ісус, написано, там сидів Вартимей, сліпа людина, обречена, можна сказати, жить в темноті все життя, темноті все життя. Але він почув, що йде Ісус, і почав кричати: "Ісусе, там, син Давидів, помилуй мене". Його заставляли мовчати, але він кричав: "Помилуй мене". І ми бачимо, що Ісус що, не чув? Чув, прекрасно чув Ісус. Але інколи потрібно кричати. Кричати до Ісуса. Ми можемо сказати, навіщо? Бог що, не чує нас? Бог чує серце. Крик – це душ із серця ісходить. Можна, зараз багато є таких обрядів, які називаються «Почитаймо молитву». Ну, почитай молитву – це те саме, що ти прочитав стишок і, і толку з нього ніякого нема. Треба молитися серцем. І в днях скорбот треба кричати до Бога. Я зачитаю псалом зараз. Я зачитав псалом людини, яка думала, що вже помінялось до Бога, відношення Бога до нього. І він казав: "Горе мені, бо змінення десниці Господньої". Він думав, що милість Бога відійшла від нього, але це не так. Десь пошатнувся, десь засумнівався. Буває різне в житті. Бувають різні обставини, які не може ніхто зрозуміти, окрім Бога. Нас ніхто не може зрозуміти. І ось для такий псалом зачитаю сімдесят шостий псалом. Це дуже повчальний псалом для нас. Там, там говориться про те, як себе поводить в дні скорботи, коли не безвихідна ситуація, чи, чи ми не знаємо, що робити далі. І Псалом сімдесят шостий говорить такі слова. Мій голос до Бога, я кликати буду. Мій голос до Бога й почує мене. В день недолі моєї шукаю я Господа. До нього рука моя витягнена вночі і не зомліє. Не хоче душа моя бути потішена. Згадаю про Бога і зітхаю. Розважаю, і мій дух омліває.
Ти держиш повіки очей моїх, я побитий і не говорю. Пригадую я про дні давні, про роки відвічні. Свою пісню вночі я пригадую, говорю своїм серцем, а мій дух розважає. Чи навіки покине Господь, і чи більше не вподобає? Чи навіки спинилась милість Його? Чи, ж, чи скінчилось слово Його в рід і рід? Чи Бог милувати забув? Чи гнівом замкнув він своє милосердя? І промовив був я, то страждання моє, переміна правиці Всевишнього. Пригадаю я вчинки Господні, як чудо Твоє я згадаю віддав, віддавна, і буду думати про кожен твій чин, і про вчинки Твої оповім. Боже, святая дорога Твоя, котрий Бог великий, як Бог наш. Ти той Бог, що чуда вчиняє, Ти виявив силу свою між народами. До цього міста ми бачимо людину, яка в отчаянні, і вона каже, я не можу знайти собі втіху. Я, каже, взиваю до тебе вдень, я взиваю до тебе вночі. Я пригадую, каже, ті дні, коли було, ну, я так розумію, тут було гарно. Пригадую, коли пісню вночі, це про ті дні, коли гарно було, коли співалося Давиду. То, так, це Давид. Ні, це не Давидів псалом, вибачте, це Асафів псалом. Ну, це людина, яка пригадує ті дні, коли гарно було, коли вночі, навіть вночі співало серце, і тут обрушується на цю людину багато різного, що він навіть думає, я сказав собі, то страждання моє, переміна правиці Всевишнього. Він навіть думав, що Бог змінив до нього свою милість і відійшов від нього. Але це не так. Це не так. Він каже, я кликав в скорботі своїй до Бога, в недолі моїй шукав я Господа. Бо ніхто не зможе, якщо будемо ми свою надію покладати в недолі своїй, в трудностях, в скарбях на Бога, Бог виведе. Якщо не будемо бігти, надіятися на людину і бігти помощі просить у людей, бо люди, вони создані із праха, це творіння Господнє, так? Але це вони, ми створені всі з праха. Ми не зможемо так підтримати. Хоча Бог підтримує інколи через людей, да, буває таке. Але бувають моменти, коли ніхто, ніхто, що такі моменти бувають, що я ж людина казала, я думав, я страждаю від того, що Господь змінив своє до мене ставлення. Він, ну, такими, це такими, такими словами я скажу.
Але там далі говоряться слова, що Боже, свята дорога Твоя, котрий Бог великий, як Бог наш. Тут говорить далі людина, а вона ободряється, і вона розуміє, що Бог великий. І він каже, хто такий Бог великий, як ти? Ти той, що чуда вчиняє. Ти виявив силу свою між народами. І Бог визволяє. Але є але. Але це є надія на Бога. Коли Петро пішов, побачив Ісуса, який йде по воді, він сказав: Господи, дозволь мені піти до тебе по воді. І Петро каже, йди. І вийшовши, Петро йшов по воді, але побачив бурю і почав тонути. Почав тонути і кричить: Господи, спаси мене! Ісус йому протягнув руку і каже: маловірний, навіщо ти засумнівався? Буває таке в житті. Але Ісус не, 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 від, не, не відкидає свою руку і не каже: маловірний, ти засумнівався, і тони далі. Ісус протягує руку і піднімає і каже: не сумнівайся, я з тобою. Якщо ми в завіті з Бо-, в заповіті з Богом, якщо ми з Ним в близості, Господь виводить свій народ, бо над народом Його благовоління Його. Хоча буває за упорство і наказує, як брат сьогодні говорив, це буває таке. Коли люди впираються, коли люди становляться упертими, Господь через Єремію говорив п'ятдесят років, попереджав народ Ізраїля, що буде біда. А вони не чули і не слухали. Но я не про наказання Господнє хочу говорити. Я хочу говорити про те, як нам встояти, коли прийде в життя наш, наша буря. Нам треба ухватитися за Бога. Жінка, яка мала, якої було кровотечення, вона, написано, багато витратила на лікарів різних, і ні жодним з ним не була зцілена, ніхто не поміг. Але коли вона побачила Ісуса, вона тільки торкнулася до одежі Його. Вона охватилась за його одежу, торкнулася до його одежі, і вона отримала зцілення. Нам треба вхватитися за Ісуса. Не за людину, а за Ісуса. А Бог направить все. Бог і людей, і людей потрібних направить. Але початок, початок, те, що ми маємо хватитися за Ісуса. Я зараз зачитаю ще Слово Господнє, як важливо нам бути в заповіті з Богом.
Для таких людей, які сьогодні прийняли Бога в серце, і всім нам Господь говорить таке слово. п'ятдесят шостий розділ пророка Ісаїї з першого вірша говорить такі слова. Так говорить Господь: бережіть правосуддя, чиніть справедливість. Незабаром бо прийде спасіння моє, і проявиться праведність моя. Блаженна людина, що робить таке, і син людський, що міцно тримається цього. Хто хоронить суботу, щоб її не безчестити, та береже свою руку, щоб жодного зла не чинити. І нехай не повість чужинець, який прилучився до Господа, кажучи: насправді мене відділив Господь від народу свого. І скопець, цей євнух, хай не каже: тож я сухе дерево. Бо так каже Господь про скопців, що суботи мої бережуть і вибирають за вгодне мені, і що тримаються міцно мого заповіту. Я їм дам у своїм домі та в мурах своїх місце імення, що краще воно за синів та дочок. Я дам йому вічне імення, яке не понищиться. А тих чужинців, що пристали до Господа, щоб служити йому та любити Господнє ім'я, щоб бути йому за рабів усіх, хто хоронить суботу, щоб її не збезчестити, і тих, що тримаються міцно мого заповіту, їх спроваджу на гору святую мою, та потішу їх в домі молитви моєї. До цього місця. І далі і в кінці цього речення вірша було сказано, бо дім мій буде названий домом молитви для всіх народів. Тут говориться, говорить Господь до людей, які шукають Бога. Тут не, не суть, що це євнух, це чужинець. Тут говорить Господь до людей, які приліпилися до Господа. І тут ключовий вірш говорить те, що щоб служити йому та любити Господнє ім'я, щоб бути йому за рабів. І тут сказано про суботу, ну, це, це про сьомий день. Сказано, якщо людина буде поважати сьомий день, віддавати його для Господа, бо є заповідь така, ми її часто чуємо, шість день працюй, а сьомий день для Бога твого. І якщо ми будемо виконувати його заповіді, це важливо. Пристати до Господа, приліпитися і любити Його, і бути йому рабом. І каже, що тримаються міцно мого заповіту. Ми знаємо, що Бог Хоче, щоб люди вступали з ним в заповіт. І коли ми приймаємо Христа, ми йому обіцяємо служити доброю совістю і маємо ми триматись цього міцно. І бувають труднощі, бувають падіння, бувають слабості, але нехай нам Господь допоможе триматися за Нього, вступати з Ним в заповіт, приймати Його і навертатися, як було сьогодні сказано, до Бога всім серцем своїм. А Богу нехай за все буде слава. Амінь.